Всім доброго дня! З вами Andriy Yaremenko. Сьогодні хочу з вами поділитися, що ж таке leverage system, що є в мережевому маркетингу, чого немає в звичайній класичній роботі. Отже, про leverage system, систему економічного ричага. Ось це наш рівень заробітку. Графік – це наше життя, це наші роки. Ну, десять років, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, да? Будемо так, візьмемо. Це наш рівень заробітку, там п'ять тисяч гривень, десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, ну і так, тому подібне, да? Тобто, вверх. І ось ми народилися, тут ми закінчили школу, пішли студентом, почали щось там працювати, заробляти. Потім ми закінчили вуз, десь влаштувались далі, знову йдуть наші роки, далі, далі. Ну і тут ми десь виходимо на пенсію, да, це може бути і тут. Ну, в кого як, в кого, хто досяг яких успіхів в житті, в класичній роботі. Тобто ми свій час обмінюємо на гроші. Ми йдемо по життю, отримуємо якусь кваліфікацію, отримуємо досвід, отримуємо нову якусь посаду, підвищення, ну і тому подібне. І ми в ітогі йдемо на пенсію. Отримуємо пенсію, в кого яка тут. Ми рівень пенсії знаємо, який в нашій країні. Ну і далі, зрозуміло, да? У когось це може бути трошки вищий графік, у когось ще трошки вищий. Але все спускається рано чи пізно до пенсії, ну і тому подібне. Ну, тобто є якісь обмеження, да? Часові і, відповідно, грошові.
Як працює бізнес? А якщо ми беремо в площині мережевому маркетингу? Мережевий маркетинг вам пропонує експоненціальний зріст. Експоненціальний зріст. Тобто, він працює ось так. Вся фішка в тому, чому успішні люди, успішні бізнесмени, підприємці люблять слово мережа. Тому що коли у вас працює один магазин, він вам приносить той часовий простір, той часовий проміжок, один прибуток. Якщо це три магазини, цей часовий проміжок у вас вже зовсім інший прибуток. Якщо це десять, тобто створюється мережа. Мережа, е, не знаю, е, магазинів, е, мережа ес те о, е, ну, не має значення. Тобто ви створюєте що? Товарообіг з мережі. У вас він збільшується в експоненціальному зрості. Мережевий маркетинг – це унікальність побудувати з клієнтів і дистриб'юторів власну мережу з мінімальними витратами. Розумієте? Ось і все. Ви створюєте власну мережу і вам залишковий прибуток компанія заплатить. Ось чому в мережевому маркетингу дуже багато мільйонерів. Зрозуміло, не всі. Але тут люди заробляють гарні гроші. Тому що тут закладений експоненціальний зріст. Система економічного ричага, leverage system. Побудувати велику мережу клієнтів і дистриб'юторів. Кого цікавить компанія HealthyHome, звертайтесь, будь ласка, в особисті. Тому що компанія HealthyHome має цей економічний ричаг. Тому що компанія HealthyHome має систему, як вас довести до того результату, який ви хочете. Ось і все. Тому, будь ласка, звертайтеся в особисті.